Христос посеред нас! Дорогі краяни, брати та сестри, вітаємо вас із початком осені, а нашу юнь та педагогів із початком навчального року. У сьогоднішньому Євангелії Господь, коли був на землі, і людям, і бісам забороняв хвалити Його. Але вимагав, щоб вірували в Нього і виконували заповіді Божі. Той же закон у Господа і тепер, той же буде і на суді. Не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але виконуючий волю Отця мого Небесного.
Цього дня Святою Церквою молитовно почитаються святитель Питирим, єпископ Великопермський, який жив в середині 15 століття, ікону Божої Матері Донська, про яку ми дізнаємося із 1591 року, а також мученик Андрій Стратилат і з ним 2593 мучеників, які були страчені близько 3 століття. Будучи воєначальником в римських військах за правління імператора Максиміана, Андрія Стратилата воїни любили за хоробрість, справедливість і непереможність. Саме за ці якості його і названо було Стратилатом, тобто головнокомандуючим. Під час битви із персами святий Андрій із загоном хоробрих воїнів отримав перемогу, увірувавши в Ісуса Христа, а своїм воїнам-язичникам проповідував про всесильного Бога неба і землі, який подає допомогу усім віруючим у нього. На жаль, за святу віру воїнів та й самого Андрія Стратилата піддали тортурам. Він сам ліг на розпечене мідне ложе, але як тільки звернувся за допомогою до Господа, ложе охололо. Святий Андрій, називаючи воїнів своїми братами і дітьми, закликав їх не боятися смерті. Він молився за всіх, хто буде шанувати їх пам'ять, і просив Господа послати людям цілюще джерело на місці, де пролється їхня кров. Під час цієї молитви і Стратилат, і 2593 мученики були усічені мечами. В ту ж мить із землі за молитвами святого забило цілюще джерело.
У перший вересневий день вітання на честь Дня Ангела приймають іменинники Андрій, Тимофій, Агафія та Фекла. Хай Господь вас оберігає, а ми з вами маємо пам'ятати. Невеликі справи угодні Богу, а велика любов, з якою вони робляться. Немає нічого великого, коли люблять мало, і немає нічого малого, коли люблять багато. Так повчає нас святитель Василій Великий.